Козацький двобій набирає обертів. Серед команд на чемпіонаті було представлено шістнадцять країн-учасників. До вже звичних Австрії, Азербайджану, Білорусі, Грузії, Конго, Марокко, Польщі, Туреччини, Туркменістану, Узбекистану і, звісно, України додалися новачки – Іран, Кіпр, Литва, Ліван та Сербія. Загальна кількість спортсменів дуже тішить організаторів.
В цьому році набагато краще, ніж в прошлому році, тому що трохи була війна, трохи помішала, але на сьогоднішній день козацький двобій розвивається, розвивається динамічно, багато спортсменів приїхали, за що ми вам дякуємо, і показують нам дуже велике яскраве спортивне видовище.
Євген тричі чемпіон з козацького двобою. На цьогорічному змаганні також сподівається на перемогу. Говорить, вдосконалювати здібності треба постійно, адже техніка росте і молодь на п'яти наступає.
Я занимался многими восточными единоборствами, много где выступал. Изюминка, то, что здесь можно и побороться, и подраться. Я как представитель кикбоксинга больше по ударной технике, но приходится учиться чему-то новому.
На чемпіонаті не тільки чемпіони. У менш складних категоріях виступають і діти від семи років. Окрім військово-патріотичного та спортивного виховання та залучення молоді до занять спортом, мають організатори і глобальніші цілі – включити козацький двобій до олімпійського виду спорту.
У нас уже в шестнадцати странах открыто официальное представительство, да, но они должны стараться в своих странах, так же как у нас это в Украине, стать официальным видом спорта и заключить договора именно со своими министерствами спорта. Вот тогда это позволит, то есть это большой объем работы, мы к этому идем. Я думаю, что в скором времени, если мы все вместе, всеми общими усилиями, мы к этому действительно придем.
Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.